Віктор Васильчук. Чому нічка посварилася з ранком. Казка. У великому лісі, серед високих запашних трав, духмяних квітів, у затишній хатинці жила чорна-чорна кішка Нічка і білосніжний песик Ранок. Обоє не любили самотності, а тому завжди були разом. Зазвичай гуляли між могутніми деревами, бігали наввипередки за барвистими метеликами, вовтузилися у траві між квітами, і так могло тривати досить довго, бо у великому лісі незмінно господарював дядечко День. А коли друзям усе набридало безупину бавитися, вони вирушали в гості до їжачка Літочка, потім провідували лисичку Осінь, тоді заходили до ведмедика Зими і вже на сам кінець збиралися усі гуртом у синички Весни й пили чай з малиновим варенням. Бувало, що до великого лісу заходили дощ, хурделиця чи спека. Тоді нічка й ранок, згорнувшись клубочками, спали у своїй затишній хатинці, поклавши голівки одне до одного. Снилися їм чудові солодкі сни. Та якось, коли з великого лісу пішли і дощ, і спека, і хурделиця, киця й песик раптово прокинулися і розбіглися в різні боки. «Ти чого?» – прошипіла нічка, сердито посмикуючи чорним-чорним хвостом. «Я? Нічого», – збентежився ранок, виписуючи білосніжним хвостиком у повітрі вісімки. «Як це так нічого?» – ще дужче розсердилася киця. «Навіщо ти мою мишку забрав?» «Кажу ж тобі, нічого твого я не брав», – спокійно відповів песик. «Може, мишка тобі наснилася? Не обманюй, нічого не брав? А мишку, сіреньку мишку мою, навіщо забрав? Віддай». Наступної миті нічка вчепилася гострими кігтями в песикову спинку. Борсаючись, вони покотилися в траву, вовтузилися там, аж поки друзі не розвели їх у різні боки. Ледве вдалося примирити розбишак. Але після тієї бійки нічка і ранок вже не спали клубочками у своїй хатині, як раніше. Ранок тепер засинав під кріслом, а нічка на кріслі. Відтоді у великому лісі настали дивні зміни. Коли прокидалася кішка, кудись раптово зникав дядечко День, і все довкола поглинала темінь. Коли ж прокидався песик, дядечко День з'являвся на околиці великого лісу, вмитий, причепурений, і ранок завжди біг йому назустріч, радо виляючи хвостом. Песик так і не зрозумів, чому киця з ним посварилася. А ти як гадаєш?